Добрий день, everybody. Мадяр на зв'язку. Раз уж ви дослухаєтесь моїх думок, судячи по зворотньому зв'язку в соцмережах, приватних повідомленнях і в інших е- спробах чи каналах комунікації, хочу зараз звернутися до своїх побратимів, воїнів, що захищають нашу батьківщину на нульовій відмітці з приводу е- ненормового чи нерегламентового використання от таких от літальних засобів. Це Mavic звичайний, цивільний дрон, що використовується у розвідувальних цілях, цілях коригування, ціллю патрулювання, ціллю донесення збросів у вигляді гранат на голову в самому окопах. І всі про це широко знають, і всі дуже хочуть в тому приймати участь. Я хочу вас попередити, дорогі мої друзі, що кожен має займатися своєю справою. А як ви вже в це влізли, і волонтери, чи друзі, чи родини вам все ж таки знайшли можливості той дрон купити, то ви маєте знати декілька важливих моментів. Всі дрони, а, в умовах, коли вони не прошиті спеціальною прошивкою, світяться на такому, на такій приблуді, яка називається аероскоп. Тих аероскопів у псів на тій стороні дуже багато. Свої дрони вони не прошивають, а наші вони відслідковують. У випадку, коли дрон не прошитий, на аероскопі висвічується не лише напрямок руху дрону і місце його знаходження, але й точне місце знаходження пілоту і стартової точки. У випадку виявлення аероскопом а, такого дрону а, лише а, питання часу, коли по ньому почнеться коригування. І це буде, м'яко кажучи, не до вподоби ні вам, ні сусідям, котрі сидять з вами у бліндажах, окопах, таке інше, на позиціях ліворуч і праворуч. Чи навіть ті, котрі прийдуть після вас. Бо як навіть відразу вогнем не накриють, то точно внесуть ці, ці точки як потенційні місця постійного польоту пілотів. Ви зараз кажете, та ми в курсах Мадяр, є прошивка, котра там ставить, не буду називати, яка організація, ми захищені, ми все знаємо, все розуміємо. У вас нема свого аероскопу. Півтори тисячі польотів в місяць мінімум робить моя команда лише з розвідувальними цілями. Не буду казати, скільки сот коригувальних, ударних, таке інше. Це окрема історія. У нас живий досвід спостереження, як нещадно злітають прошивки, і ви про це нічого не знаєте. Аероскоп позаду десь є. І в відповідних спеціалізованих чатах інформування пілотів, легальних, верифікованих, відбувається в режимі онлайн. Момент, коли е, оператор аероскопу побачить, що у нього злетіла прошивка на дроні, котрий в цей час знаходиться у повітрі. Ви ж, маючи прошивку на своєму дроні, не знаєте моменту, коли на ньому прошивка злітить, а вона злітає досить часто. І це вкрай небезпечно, бо момент польоту, коли злітає прошивка, ви про це не знаєте, зазвичай прихід відбувається за дві-три хвилини.
по вас і по ваших сусідах. І це несе в собі велику небезпеку. Наступне. Оці дрони з прошивкою шістсот, хто в темі знає, про що я говорю, закінчуються. Всі наступні дрони, котрі випустили китайці, без прив'язки до терміну, десь там були з лютого, а десь із липня, а десь із червня, прошивають дрону з сімсотою і вісімсотою прошивкою, котрої на руках у наших хакерів нема. І на то є суттєві причини. Я їх знаю, розповідати буду десь окремо. Відповідно, вимиваючи з ринка шістсоті дрони, дрони з шістсотою прошивкою, котру можна захистити від аероскопів ворога, в наступні птахи, котрі приходять, вони не придатні до використання, бо вони будуть не захищені від аероскопу. І коли та прошивка в публічній оферті стане доступна сімсот вісімсот, наразі е- чіткої інформації нема. Можливо, і до Нового року її не буде. Що відбувається? А я вам поясню. На всьому фронті всі без виключення, і професіонали, і непрофесіонали, під тим чи іншим впливом гублять дрон. І на то є мінімум п'ять причин. Подавлення ворожих ребів, подавлення наших ребів у випадках атаки ракетами наших населених пунктів, реби включаються і вас про це ніхто не попереджає. А, приглушення сигналу джі пі ес ворожими пушками, щитами, таке інше. А, погодні умови, стрілкотня, а, невміння працювати без супутників, дезорієнтація у повітрі. І цих, вибачте, проєбав, заряд батареї, не вистачило повернутися. Цих варіантів, я впевнений, кожен з вас чув уже багато. Це така мікротрагедія, коли дрон паде і не розуміє, що ся стало. А, тим самим вимиваються дрони, котрі спроможні виконувати бойові завдання. Їх просто перестає де-небудь бути. Сьогодні ми шукаємо дрони, не ми, а наші представники шукають по всій Європі, і шестисотих дронів придбати вже неможливо. Тобто органічно відбудеться вимивання робочих інструментів і може відбутися колапс з відсутністю тих потрібних нам для перепрошивання дронів, поки не буде вирішення питання прошивки. Я дуже вас прошу, я зараз сказав дуже, мабуть, багато е, не всім глядачам знайомого тексту, але мусите знати, що ви займаєтеся небезпечною справою. Пілот в двадцять разів цікавіший для знищення ворогу, ніж е, боєць, котрий у наступі, у штурмі, чи на охороненні, чи на патрулюванні, бо він несе значно більше шкоди. Ви, як пілот, не можете, не знаєте і не можете знати, коли у вас летить прошивка. Це навіть в умовах, коли ви, в принципі, про неї чули. Я знаю, про що я говорю, бо ми працюємо з аероскопом і дуже часто посеред своїх, своєї зони контролю бачимо велику кількість е- дронів, котрі летять з нашої сторони, але виглядають нас на аероскопі як ворожі, бо вони не є прошитими. Ходимо, пояснюємо хлопцям, розповідаємо про можливі наслідки. Але, на жаль, декотрі з них вимушені були випробувати, випробувати ці наслідки на собі. Я щиро бажаю вам мудрості, компетентності і холодної голови в прийнятті необережних рішень з е- неконтрольованого використання Б П Л А. За вас це мають робити інші. Так само, як медициною має займатися медик, а жратвою має займатися старшина. Ви можете це знати, але застосовувати це мусите дуже обережно. Я не хочу нікого повчати. Я впевнений, що нехай один відсоток людей, котрі це прослухають, дослухаються до цього питання, то принаймні докладуть зусиль для того, щоб убезпечити себе і навколишніх вас бійців, котрі сидять в окопі і не розраховують, що по ним прилетить. Краще напряжіться і запросіть собі парасольки, щоб по вам е- не скидували ні хлорпіктинові, ні, ні воги, нічого іншого, щоб ви ганяли тих дронів принаймні. Е- і точно не стрілкотнею, бо привертаєте до себе так само увагу. Сподіваюся, не заморочив вам голову сильніше, ніж планував проінформувати. Всім гарного дня. Мадяр на зв'язку. Все буде Україна.